Трамп лякає: Росія вже могла воювати за всю Україну, якби я не втрутився. Президент США обіцяє за 2 тижні або місяць визначитися, як діяти з Росією та Путіним. А тим часом Європа готується подвоїти військову допомогу Україні, якщо мирна формула провалиться. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Росія хоче всю Україну, якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну, повідомив Дональд Трамп. Президент Сполучених Штатів Америки заявив, що йому потрібно 2 тижні або один місяць, щоб визначитися, як діяти щодо Росії в контексті мирного врегулювання в Україні. Відповідаючи на запитання, чи є непорозуміння між президентом Сполучених Штатів Америки та Володимиром Путіним, Трамп заявив, що поки не знає. Я скажу вам про це через один місяць чи через 2 тижні. Поки що я не знаю, можу сказати одне: його амбіції значною мірою були знижені, коли він зрозумів, що тепер я очолюю процес, сказав він. Незабаром буде вирішена європейська позиція, яка буде залежати від розвитку актуальної ситуації, так відповів прем'єр Чехії, відповідаючи на питання щодо долі українських біженців після 2026 року. Водночас президент Зеленський наголосив, що хаби національної єдності будуть відкриватись не лише у Чехії, а й в інших країнах, де знайшли притулок наші люди, зокрема Німеччині, Іспанії та Польщі. Він вірить, що після закінчення гарячої стадії війни українців буде можливість повернутися в Україну. Війна – це трагедія, яка і розділяла сім'ї, яка залишала без домівок, без життя дітей, без дитинства. Наше завдання в цьому хабі, щоб була можливість надання юридичних послуг, допомагати українцям знайти своє місце в Україні, повернутися, якщо вони бажають і мають можливості, і допомогти з працевлаштуванням тощо, сказав президент. Формула «мир через силу» дійсно може працювати на практиці. Якщо спроби Трампа домовитися з Путіним про мир проваляться, Європа може подвоїти допомогу Україні, вважає єврокомісар. Ми могли б дуже швидко висунути більш переконливі аргументи на користь миру, значно збільшивши нашу військову підтримку Україні. До цього часу Європейський Союз і Сполучені Штати Америки надавали Україні близько 40 мільярдів євро допомоги на рік. Але ми можемо витратити таку ж саму суму на закупівлю сучасної зброї в Україні, яка коштувала б приблизно вдвічі менше, ніж та, що виготовлена в Європейському Союзі чи Сполучених Штатах Америки, написав єврокомісар. Це реальний вихід для нас, український дипломат назвав альтернативу організації Північно-Атлантичного договору для України. За словами колишнього міністра закордонних справ України, йдеться про приєднання до експедиційного корпусу під керівництвом Великої Британії, який об'єднує 10 північноєвропейських країн. Експедиційний корпус – це об'єднання однодумців може стати ефективним механізмом безпеки для України, сказав дипломат. Закон про подвійне громадянство в Україні буде готовий до кінця 2025 року, заявив міністр національної єдності. Як зазначив міністр, за межами України наразі перебувають понад 20 мільйонів українців. Приблизно 5 мільйонів із них виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії. Ось тому і запроваджують подвійне громадянство в Україні. Сили оборони України просунулися в районі Торецька. Російські війська мають просування на цьому напрямку, а також під Куп'янськом. Йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. За даними аналітиків, на території Курської області 3 та 4 травня тривали обмежені бої. Війська Російської Федерації надалі намагаються протиснутися та витіснити підрозділи Збройних сил України з регіону, але успіху не мали. Тим часом російські окупанти 4 травня продовжили наступальні дії на півночі Сумської області, але не просунулися. Шановні глядачі, будь ласка, підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.